Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, вчителі загальноосвітніх навчальних закладів, всі, хто приєднався до нашого заходу. Сьогодні ми проводимо День відкритих дверей. Колектив Полтавського професійного ліцею транспорту і я, директор Людмила Антонова, вітаємо вас на онлайн-екскурсії нашого закладу. У мальовничому куточку міста Полтава в мікрорайоні Левада розташований наш ліцей, який був створений у 1922 році. І нещодавно ми відзначили сторічний ювілей. За століття наш освітній заклад показав, що здатний іти вперед. Навіть у найскладніші часи ми готові вирішувати різноманітні завдання, не зупинятися на досягнутому, прямувати до нових вершин. Ми живемо в часи, опалені війною, але сьогодення ліцею – це в першу чергу учні, всі працівники, які кожного дня творять історію сучасної педагогічної освіти, впроваджують новітні методики та технології, різноманітні форми освітнього процесу, удосконалюють матеріально-технічну базу. За роки існування підготовлено більше 20 тисяч кваліфікованих фахівців своєї справи, гідних громадян нашого суспільства, патріотів, які в скрутний час для держави першими пішли захищати нашу українську землю. Підготовка кваліфікованих робітників у нашому закладі здійснюється за державним замовленням, переважно за інтегрованими професіями, що дає змогу отримати 2-3 споріднені професії одночасно і працевлаштуватися, обравши улюблену справу. Навчаючись у нас, ви отримуєте свідоцтво про повну загальну середню освіту і диплом кваліфікованого робітника. Підготовка проводиться з професії залізничного і автомобільного транспорту, металообробки, зварювального виробництва, інформаційних технологій та інших галузей економіки, які сьогодні мають попит на ринку праці. В ліцеї створено відповідне освітнє середовище, де учні здобувають знання і вміння, удосконалюють професійні компетенції, які використовують в період виробничої практики на підприємствах Південної залізниці, автомобільного транспорту, супермаркетах «Сільпо», «Епіцентр» та інших, і в подальшому працевлаштовуються на роботу, а хто бажає, вступає до вищих освітніх закладів.
Наявність в ліцеї навчальних майстерень та лабораторій створює необхідні умови для навчання учнів, дозволяє чергувати теоретичні заняття з виробничим навчанням. Особливістю виробничого навчання з деяких професій є те, що частина програмного матеріалу засвоюється учнями безпосередньо на виробництві. Працюючи в майстернях та виробничих дільницях підприємств, учні набувають навичок раціональної організації робочого місця, ознайомлюються з технологічним процесом, механізмами та інструментами, опановують трудові прийоми, засвоюють виробничу культуру, вчаться безпеки праці, виробничої технологічної дисципліни, що важливо для майбутнього кваліфікованого працівника. На сьогоднішній день, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки України, для здобувачів освіти організовано навчання з використанням дистанційних технологій. На період воєнного часу учні навчаються за змішаною формою онлайн і офлайн. У закладі працюють різножанрові гуртки та колективи художньої самодіяльності, в яких учні можуть проявити себе згідно своїх здібностей, інтересів та вподобань, удосконалити свої естетичні смаки. Наші учні є призерами обласних конкурсів професійної майстерності, предметних олімпіад, знавців української мови імені Петра Яцика та Тараса Шевченка, оглядів художньої самодіяльності, спортивних змагань. В обласному конкурсі солістів-вокалістів 2022 року «Срібна підкова» наша учениця здобула перше місце. Учнів вчимо бути сильними, мужніми. Є в ліцеї спортивний і тренажерний зали, спортивний майданчик, працюють спортивні секції, проводяться змагання з футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу. Учні отримують стипендію 1200 гривень на місяць, а хто відмінно навчається – 1800. Інформацію про наш ліцей транспорту, а також про необхідні документи для вступу ви знайдете на нашому сайті і в соціальних мережах. Ласкаво запрошуємо до нас на навчання випускників 9 та 11 класів.
Не знаєш, куди податися у дорослому житті? Час невблаганно плине. Не зволікай, зроби крок у майбутнє, вступай до Полтавського професійного ліцею транспорту. Заклад має відповідну матеріальну базу, досвідчених педагогів і талановитих учнів.
У нас можна здобути середню освіту, отримати бажану професію і гарантоване працевлаштування на провідних підприємствах. На період навчання учні забезпечуються стипендією, організоване харчування. Для проведення дозвілля у нас є прекрасна актова зала, спортивний комплекс, бібліотека, також їдальня. Ми відкриємо перед вами нові можливості отримати бажані професії. Помічник машиніста електровоза електропоїзда, слюсар з ремонту рухомого складу, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромеханік з ліфтів, оператор комп'ютерного набору, контролер-касир, провідник пасажирського вагона, касир квитковий, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник.
Шановні випускники, запрошуємо вас на навчання до Полтавського професійного ліцею транспорту, де ви зможете отримати професію помічника машиніста електровоза та електропоїзда. Професія помічника машиніста складна, відповідальна, але водночас і романтична. Наші випускники працюють в локомотивному депо Полтава та моторвагонному депо Полтава. Запрошуємо вас стати членом великої та дружної родини залізничників.
Добрий день! Мене звати Єгор.
А мене Владислав.
Ми учні Полтавського професійного ліцею транспорту та навчаємося на професію помічник машиніста електровоза електропоїзда та слюсар з ремонту рухомого складу.
Ця професія надзвичайно важлива і користується неабияким попитом на сучасному ринку праці, як в Україні, так і за її межами.
У стінах ліцею ми отримуємо сучасні знання та навички. Виробниче навчання та виробничу практику проходимо на виробничих підрозділах Південної залізниці, моторвагонне та локомотивне депо Полтава, локомотивне депо Гребінка.
Окрім навчання, життя в ліцеї дуже цікаве і насичене. Ми займаємося спортом, співаємо, танцюємо та подорожуємо. Це нас здружує та згартовує.
Після закінчення навчання ліцею на нас чекає високооплачувана робота та кар'єрне зростання, а також можливість навчатися у вищих навчальних закладах як на залізничному, так і інших напрямків. Ти до нас, і ви не пожалкуєте!
Приходьте до нас, і ви не пожалкуєте.
Якщо ти любиш швидкісний рух, мальовничі краєвиди нашої країни, романтику залізниці, запрошуємо навчатись за професією помічник машиніста електровоза електропоїзда, слюсар з ремонту рухомого складу.
Помічник машиніста – це людина дисциплінована, спостережлива, відповідальна, знає будову рухомого складу та управляє ним.
Доброго дня, шановні випускники! Мабуть, кожен з вас хоча б один раз здійснював подорож у пасажирському поїзді чи електропоїзді приміського сполучення і спостерігав за роботою провідника. Провідник – це свого роду господар вагона, який відповідає за безпеку і порядок у вагоні. Професія пов'язана з постійними подорожами, новими враженнями і знайомствами з новими людьми. Під час занять досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання навчать вас майстерності провідника. Ви ознайомитеся з сучасною будовою вагона, з роботою провідника на шляху прямування, навчитеся діяти в надзвичайних ситуаціях і вмінню спілкування з пасажирами. Навчання в ліцеї передбачає як теоретичну, так і практичну підготовку, яка проходить на підрозділах Південної залізниці. Після закінчення навчання випускники забезпечуються роботою на залізниці. Професія передбачає і кар'єрне зростання. Через декілька років можна стати бригадиром, інструктором чи начальником поїзда. Хто бажає навчатися далі, вступають до вищих освітніх закладів. У нас є договори про співпрацю з вищими навчальними закладами, зокрема з Державним університетом залізничного транспорту міста Харків, де і продовжують навчання наші випускники. Чекаємо вас на навчання і до зустрічі!
Порядний, товариський, добрий, розумний і ввічливий провідник – це не мрія, це реальність. Мрійники і мрійниці, які люблять подорожувати, спілкуватися з людьми та хочуть присвятити своє життя професії провідник пасажирського вагона, касир квитковий, ласкаво запрошуємо вас, адже ви так потрібні у цій професії.
Професія електромонтер з ремонту та обслуговування електростаткування, <clears throat> електромеханік з ліфтів. На ринку праці вже більше 100 років. Час минає. З'являються нові технології, нові виробничі процеси. Все рухається вперед, і з ним розвивається дана професія. Базовим підприємством замовників кадрів являється Полтавський тепловозоремонтний завод, підприємство залізниці, Полтава ліфт, Ремліфт та інші підприємства міста та області. Ну, чому я вибрав дану професію? Ну, по-перше, це достойна заробітна плата. По-друге, це універсальність професії. Вона затребувана майже у всіх виробничих сферах. Ну і по-третє, це стопроцентне працевлаштування. Якщо хочете мати впевнене завтрашньому дню в своєму майбутньому, електромонтер з ремонту та обслуговування електростаткування, електромеханік з ліфтів – це ваша професія. Ми чекаємо вас на навчання.
Цікавишся технікою, електропристроями? Мрієш стати електромонтером? Ми навчаємо монтажу, ремонту, наладці та технічному обслуговуванню електроустаткування, проводити якісно електромонтажні роботи кабельних мереж. Запрошуємо навчатись за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромеханік з ліфтів.
Більше 20 років наш навчальний заклад проводить підготовку з професій, пов'язаних з комп'ютерними технологіями. Ми постійно намагаємося йти в ногу з часом. Наші діти вивчають не тільки будову комп'ютера та стандартні програми, а також програми комп'ютерної верстки, різноманітні редактори графічних зображень, роботу з веб-доданками та навчаються створювати сайти з нуля. Майстри та викладачі педагогічного колективу намагаються створити для учнів атмосферу довіри і взаєморозуміння, що важливо для розкриття творчих здібностей молодої людини. Впродовж останніх років ми всі спостерігаємо інтенсивність зміни інформаційного середовища навколо нас. Стрімкість цих змін вражає. Тому комп'ютерна грамотність – це важлива компетенція фахівців в різноманітних сферах діяльності людини. Якщо ви сучасна, прогресивна людина, яка цікавиться комп'ютерною технікою та новітнім програмним забезпеченням, ласкаво запрошуємо до нас на навчання.
Можливість отримати дві професії – оператор комп'ютерного набору та контролер-касир. Друга пов'язана з роботою в різних сферах людської діяльності, де потрібні кваліфіковані спеціалісти в області касових операцій. Це може бути робота в супермаркеті, спеціалізованих магазинах, салонах краси, фітнес-центрах, ресторанах, барах та кафе, автосалонах та безліч інших підприємств.
Подобаються комп'ютери? Бажаєте брати участь у розвитку інформаційних технологій? Цікавитесь новими комп'ютерними програмами? Хочете навчитись налагоджувати комп'ютер і створювати сайти? Тоді вам до нас. Ми вивчаємо склад та роботу персонального комп'ютера та периферійних пристроїв, налагодження операційної системи, роботу з офісними програмами та комп'ютерною графікою, можливості та сервіси інтернет, створення сайту з нуля.
Дня. Мене звати Олександр Миколаївич. Я викладач сучасних професій Полтавського професійного ліцею транспорту. Однією з них є професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів електрогазозварник. Ця професія надзвичайно важлива і користується неабияким попитом на всій території України та за її межами. У стінах ліцеїв наші учні отримують сучасні знання та навики. Виробнича практика проходить з виплатою заробітної плати на підприємствах Icon Service, Hyundai Center Полтава, де є всі необхідні технічні забезпечення для якісної діагностики та належного технічного обслуговування автомобіля. Після закінчення ліцею дана професія допоможе вам працювати в гідних умовах з отриманням високої заробітної плати та можливості в майбутньому відкрити свою справу, яка допоможе вам впевнено стояти на ногах. Чекаємо на вас!
Тебе захоплюють автомобілі? Хочеш навчитися не лише керувати, а й стати першокласним майстром з ремонту автомобілів? У нас в ліцеї ти здобудеш професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник. Слюсар – це професія людей із золотими руками. Набуті вміння людина може застосовувати будь-де у житті, а не лише у професії, адже вона для кмітливих і працьовитих.
Тож раді бачити вас у нашому ліцеї, запрошуємо вас на навчання.